А на рахунок чистоти я побачив багато відео поганих, що тут дуже грязно, але я бачу на особисті очі, як людина прибирає пляжі. Тут є проблемна земля, є добра земля. Хороша квартира, все добре.
Все добре, так? Да?
Так, все добре.
Гарний варіант квартири, яка знаходиться в Рана Хетгун. Зараз зроблю невеличкий обзорчик. Ця квартира чим цікава? Тим, що не тим, що є кондиціонер напольний, да, от, а тим, що тут вихід на шикарні види і, відповідно, захід сонця щовечора можна спостерігати. Отам Рана Хетгун, славнозвісна сосни. Перед будинком ніхто вже не забудується. Місто Шенджин знаходиться отам далі. Понятно, зараз зима, всі будуються, тут все буде створюватись теж готелі. Далі теж готелі розбудовані. І, відповідно, балкончик тут реально такий от об'ємний. В загальному квартира 70 квадратних метрів. От, В'ячеслав, ваша думка, скажіть, будь ласка, як квартира, що взагалі, все ваша думка повністю?
Хороша квартира, все добре.
Все добре, так? Да?
Так, все добре.
Ви, як людина-інвестор, що можете сказати людям? Тобто, як би ви цю квартиру купили б собі? Ви от подивилися в Шенджині, зараз квартири такі от варіанти, да, от які пропонували. Там 75 тисяч, ця 133, ну можна 130.
Це саме ідеальний варіант з ідеальними видами.
Це саме ідеальний.
Так,
Да, ну тобто перевагою тут являються дуже шикарні види. От. І плюсом то, що перед будинком не забудуються вже ніякі будинки. Тому воно так і залишиться. Квартира достатньо об'ємна. Зараз проведу обзорчик. Вона появилася на продажі, тому хто скористається цією можливістю, той, яка буде, стане власником цієї квартири. Тут ось виходить санузел, от, душ, стиральна машина, вона продається повністю з посудою, з речами. Я так думаю, що власники з собою не заберуть шкаф. От і оці всі тумбочки, я думаю, вони тут і залишаться. І з вікна відкриваються шикарні види. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, спостерігайте, подивіться інші відеообзорчики житла, квартир в Албанії. І з усіх, в принципі, варіантів, які запрос був стосовно видів шикарних на море, це зараз гарний варіант. Тим більше воно і можна розділити умовною лінією, зробити отаку от зону відпочинку, тобто начебто окрему кімнату і місце для кухні. От, достатньо об'ємна. От, ніякої плесені, як бачите, немає. Оце жила кімната, не відчувається. Плесень не відчувається на запах, ні? Ні, значить це хорошо.
Тут сухіше.
Сухіше. Ну, тобто, тому що сонце світить вдень, воно вікна відкриті.
Тих було так
Да, тому що ви повинні розуміти, да, от що якщо вікна от на сонечко, воно прогріває плитку, і за що цього це, то є плюс. В цьому є там, що плюс і то, що буває, що в літній жаркий день, коли квартира на сторону не сонячну, то це не жарко, але зимою трішки прохолодніше, треба більше топити кондиціонером. Якщо квартира отак, то влітку тут, понятно, треба робити, можливо, захисні такі от шторки, а от, і від сонця захищатися, або постійно, щоб кондиціонер робив. Тому тут уже перевага, дивлячись, кому як що подобається. Значить, електрична плита показую, холодильник теж у людей є, витяжка є, і, відповідно, вода тут є. Ну, в принципі, так от. Телевізор, я думаю, можна на всю стіну поставити, навіть кінотеатр зробити. Хто вже бажає. Ваша думка по поводу чистоти вообще в Албанії. От ви проїхали 2025 грудень місяць, погодка як вам і чистота пляжів?
Погодка ідеальна. Можна і в футболці ходити, кофту зняв, бо дуже жарко. А на рахунок чистоти я побачив багато відео поганих, що тут дуже грязно, але я бачу на особисті очі, як людина прибирає пляжі ці після шторму.
Зимою. Ну такого раніше не було.
Зимою.
Тобто ви бачили двох-трьохрічної давнини відео, а зараз обстановка.
Зимою. Так. Так. Мусору я не бачив. От по дорозі не бачив.
Ну, ви приїхали з Польщі, живете в Польщі, у вас бізнес, да, от і в Україні, тобто можете порівняти, да?
Так.
От, як вам взагалі ці красоти і пейзажі?
Все дуже гарно. От хочеться тут купити житло і проживати.
А те, що ви бачили за 133 тисячі з видами на море?
Так, ідеальна квартира, ну просто ідеальна.
Море тут чистіше. Реально, тут ми приїжджаємо також жарити шашличок, там он є такі от пейзажі і пальми, і соснові ліси, і будуються он реально круті просто готелі, які через 4 роки побудуються, і також є ВІП нерухомість по півмільйона там на горі. Дорога на Веліпої і далі на Ульцин Чорногорія. Все робиться. Бачите, дядько прибирає, от, тому що зараз Новий рік, люди приїдуть масово, самі албанці, в готельчик відпочивати і просто дихати цим Адріатичним морем, насищатися і, відповідно, оздоровлюватися, тому що варто приїздити, варто насолоджуватись навіть в такий от і зимовий період, коли просто тихо, спокійно, гарно, і воно так от вражає своєю таким вайбом, да, от, екзотичним. От, тому підписуємось на канал, спостерігаємо, подорожуємо. Якщо кому потрібні квартири, готелі, період сезону, Звертайтесь, контактами допоможу. От, і відповідно кому нерухомість, кому трансфер, кому екскурсійні поїздки, також на джипах або на машині, або індивідуальні тури. Також такі питання закриваємо. Всім добра, миру, благополуччя бажаю. Нехай все вийде самим кращим чином. Зверніть увагу, от, наприклад, на сосни, які просто, от, їх ніхто не підрізає, вони такі просто по факту. Як вам сосни? Також поставте лайки, коментарі напишіть і запитаємо Аня, як вам взагалі
Дуже красиво. Дуже красивий вигляд на море. Місце таке затишне, екзотичне.
екзотичне? І пісочок темний, як у Тенеріфе, да?
Так. Так. Все прекрасно.
Подібне. А сосни вам подобаються?
Дуже, дуже красиві сосни. Все для відпочинку.
Да, тому приїздіть, рекомендуєте.
Так. Рекомендую.
Гарного вам перегляду наступних відео на каналі, а ми поїхали далі проводити екскурсійні такі от поїздки оглядові по покупці нерухомості, земельних ділянок і будинків. В'ячеслав, дуже важлива буде ваша думка стосовно нерухомості і будинків в Албанії. От ми приїхали з вами, так сказати, бізнес-екскурсійну поїздку. Коротко розкажіть, будь ласка, для людей інформацію стосовно землі, стосовно приватних будинків, стосовно як тут все працює в Албанії і, відповідно, квартири біля моря. Ну, ми зараз Шенджин, Лежа регіон, і, відповідно, ці всі інформації, будь ласка, якщо можете, поділіться.
Ну, самому точно не розібратися 100%. Краще звернутися до людини, яка когось знає, щось знає, щось підскаже тут точно. Сергій нам поміг в цьому. Показав по агентствах, повозив, з людьми познайомив, квартири ми подивилися. Є варіанти, які підходять, є не дуже. Ну, це все треба дивитися і не один день точно.
Ну, варто приїхати сюди, чи варто там десь дистанційно?
Ні, дистанційно точно нічого не вирішиться.
Краще самому побачити і звернутися до
Ми на осмотр можемо повести дистанційно, але в будь-якому випадку приїхати потрібно і поговорити з людьми.
Так, звичайно. Так. Звичайно.
Стосовно земельних ділянок, яка в них тут ситуація? От ви зараз дізналися ту інформацію, яка закрита, і мало хто її вам розкаже взагалі.
Мгм. З землею краще поспілкуватись в агентстві, тому що все розкажуть.
із які все перевіряють, які перевіряють інформацію.
Так. Тут є проблемна земля, є добра земля. В горах дорога, є проблемна, яка не проблемна, та дорога.
Ну, албанці її хочуть продавати чи ні? Бо я завжди говорю, що тут нікого чекати не будуть, вони і не хочуть.
Ні, вони не хочуть її продавати.
Чому? Тому що вони мільйонери, правильно?
Так, Так.
Тут в них є земельна ділянка, ви сьогодні убедились, да, от поспілкувавшися з албанцями напряму, з моїми знайомими, якими і так ми співпрацюємо, от, які не пов'язані з ніяким агентством, правда ж ви, то я говорю, да, от.
Так. Угу. Ну так. Ну, мільйонер хлопець.
І вони що вам розказували? От?
Ні за які гроші не продає землю зараз.
Чому?
Ну, він не сказав чому, але він думає, що далі буде все добре, і продасть її в три рази дорожче.
3 рази дорожче. І проблема в тому, що деякі квартири, ви замітили, насправді вибору великого то особо і нема.
Ну так, теж не сильний вибір.
Да.
Ну, є гарні варіанти.
Хоча ми приїхали скільки сьогодні? 3 мінімум самих таких агентств іменно по Шенджиню, і
Так. Так.
Да.
варіантів, то вам особливо то
Ну, тут
Мгм.
велику кількість і не показали. Да? Ну, стосовно ще якоїсь рекомендації, якщо можете, скажіть для людей.
Завчасно плануйте поїздку.
і
День буде насищений.
Я думаю, хто хоче подивитися, тут потрібно поїхати не тільки в один регіон, а по суті скрізь.
Ну так.
декілька, ну, бажано більше.
І 2 дні це дуже мало буде, мені кажеться, да? Тут, щоб розібратися.
Так, так. 2 дні замало, ну, потрібно, хоча б тиждень.
Тиждень, да? Тобто в літній період тепер розумієте, чому не треба їхати вибирати житло?
Ну так.
Ну так.
Що зараз зима, ви бачите, чи є плесень, правильно, чи є заливає, чи не заливає.
Мгм.
Тобто з такого моменту.
Все супер. Сергій довіз, все забрав,
Так. Все розказує, допомагає, тому звертайтеся.
познайомив з агенціями, з людьми.
Так, дуже вічливі люди, все розказують, все скрізь завозять, скрізь
Все.
Нічого не скривають, якщо з ними напряму.
всьому допоможуть. Ні.
Мгм.
Я ж їх особисто знаю.
Мгм.
Угу.
І тут є така от тема, що якщо ти з албанцями вже рік-два спілкуєшся особисто, то вони як би відкриваються навіть таку інформацію, яку я, наприклад, я не знав,
Мгм. Мгм.
Угу.
те, що є.
Мгм.
От, ви це замітили, да?
Мгм.
Так.
Що вони діляться буває тим, що реально так особо прохожому нікому не розкажуть.
Мгм.
От. Ну, я думаю, дякуємо і кожному, і цим хлопцям. От, я думаю, вони будуть, можливо, і дивитися відео.
Мгм.
Вам все ж таки успіхів в пошуку.
Мгм.
Ми в цьому плані допоможемо.
Дякую, дякую, да.
Дякуємо.
Ще поїдемо в Дуррес, і потім ви в Вльору поподорожуєте. По оренді машини зараз заїдемо, я вам контакти дам.
Мгм.
От, потім, я думаю, відгук ви запишете мені, ми його змонтуємо, поставимо для людей.
Мгм. Мгм. Гаразд.
Добре?
Не проблема,
Добре.
І ви заморилися, вже інформації багато, тому
так.
Дякуємо.
<laughs> поїхали додому.
Так.
Дякуємо.
Тік-то тік, кокос Албанію шукає, екскурсію він вибирає. Кокос Албанія, давай, туристів ти приймай, щоб і на морі, і в горах підписникам тут був рай. Кокос Албанія, давай, туристів ти приймай, щоб і на морі, і в горах підписникам тут був рай.